Я это за микрофон, но так понимаю, это где... да? Да. я там позавчера, по-моему, был, с Кузнечным общался, не было никого, да? Тоже по воде поднимали вопрос. По воде, а? Да. да <связь> вы же в библиотеке были? Да. Там избранные. Там не те. Мы пригласили, а смотрите, вы пригласили, я пришел, там пригласили, я пришел. Нет, мы не слышали ничего. Я не делю там. Я не знаю правых, левых, да. Вы из одного микрорайона, поэтому там тоже задавали вопросы по воде. И я ну, сейчас приглашу руководителя, да? Иди, пожалуйста, там поближе, чтобы... Да, объяснил, что я на вас февраль. Мы там по 100 тысяч, да? Закрыли, закрыли. Да, закрыли долг по прошлому году, текущие, текущие платежи. На данный момент я как забыл? 301, 000, 600, 600, 600, 301, да, 306, 301 634 гривен 634 с текущей. Заводы ну, это, -завод. да. Завод, это, это расчеты СТК 6. Ну, я не знаю, все мне задавали, как идут задолженность, насколько Зачем есть риск, риск перекрытия поставщика воды. Поэтому если у нас, говорю, у нас с директором, я лично на контроле держу и обещал буду просить также депутатов, чтобы меня поддержали. <как> Если предприятие своими ресурсами не сможет выйти на ноль, все равно мы несем ответственность, все равно как бы за нами есть, скажем, обязательства, поэтому будем обращаться с депутат, депутатом, к депутатам, выравнивать ситуацию. Это крайняя ситуация, крайний случай, поскольку есть проблемы с облэнерго, они не, не погашают нам ПДВ входящие, налоговые накладные, которые обязаны принимать под НДС -у. органы, их сейчас как бы не берутся в учет. Это первое. Субсидии. Ну, есть ряд проблем, которые ложатся грузом на коммунальное предприятие. Это задолженность прошлого года, прежде всего. тянулась, а да, но, но, Это но, я, повышение жилья да, постоянно, которое не тарифе. Есть комплекс, комплекс проблем. Они не наслаиваются друг на друга, друг друг, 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 друг. как снежный бомб. И мне уже нравится то, что мы начали, да. начали побирать текущие долги не создаем в этом году. Повторить, погашаем прошлое, Это уже какой-то есть позитив. Да. И, то есть, можно? Я да. хочу, знаете, давайте направим наши общие усилия на то, чтобы поднять немножко экономический составляющий нашего коммунального предприятия. Да? Я хочу о чем сказать. Давайте добьемся до того, чтобы Биотес покупала воду по 1000 кубов у водоканала за 20 гривен, а водоканал зарабатывал живые деньги на 500 кубах с микрорайона. И при этом не говорили, что мы на них палки, у нас маленькие оклады, а немножко развивались и двигались в этом направлении. Они искали пути, как сказал Талибан, они не будут покупать такую дорогую воду. Это уже не им мешает. Будут они покупать, они не будут покупать. Правильно. Браво. Зачем а вы говорите а вы да, видео снимали, можете людям показать. Я покажу, я делала. Ну, Хорошее предложение. Да, Платежи идут, все да. это как вам? У меня там такая, что Я не упрекаю. Да? Я нормально это Хорошо, Нормальное предложение, я ну, как бы по поддерживаю. Экономически это достаточно а, а, Грамотно. Давайте не будем делить шкуру небитого медведя.

Я хороший, я ну, же не противоречу. Я в том плане, что давайте это будем как резерв держать. Но сейчас мы же не будем выставлять какие-то требования не родившимся ребенку. Ну, будет биотест, понятно, будем это в резерве держать. Є, как вариант. Насколько мы знаем, все озвучивали сами представники биотеста в матери що тих умови і відповідності до проєкту, з яким Роман Романович знайомився, тих умови і Наталі Івановна говорила, видані саме на цей резервний водогін на водопостачання на біотець. Чому ж ми говоримо? Є вже, так сказати, початок співпраці. Заради Бога, не трогайте цей водогін, побудуєте, переклю... переключиться, якщо вона буде там працювати. Людей хвилює водозабезпечення. Залишаються люди отримувати із заводів воду, там, де ми скважини, які знаходяться на бац ТКШЗ. Чи знову будуть якісь станції навколо цього питання? Ось що колює людей. І все. А. Питання я б так розумію, коли над 3 дня переключились. Бо що у Технічні... прошлої ви знаєте, що 1 вересня ну, вже немає. 1 вересня не Мені двічі не не раз цигара. Я ще раз повторю слова, от є е, відеофіксація. Да я ще раз повторю те, що я до цього говорив. Без вашого взводу, без Согласи без вашого, без как бы, рішення, ніхто переключати не буде на постачу води з города. Згоди мікрорайону? Згоди мікрорайону. Ну справа в цьому вікарі, що ви нам те саме говорили, без воды, без вашої згоди ніхто будувати не буде. Помните, в шостій школі забіотець? Подождите, ну чтобы ви воду не дали. Нам канал. Уже давно казалось. Смотри, я сейчас хотите поднимать опять остановлюсь. У меня лично полномочия на сьогодні нет остановить строительство, як у городского голови. Если дочек ларах, на той момент, коли ми були у шестой школі, я, ви помните, да? да Когда да. не было ни в декларации о начале строительства, мы садимся, мы садимся. не было ни разрешения, не было ряд документов, і действительно вы были правы, я вас поддержал. И... Все... На сьогодні, если декларация, если... Але розрішення немає на будівництво міської ради, згідно договору, які ви підписали. немає. В договорі сказано, що за тисковою згодою. Орендодавця, тобто торкматської міської ради, будь-які роботи можуть сарай построїть, туалет починати. Торкматська міська рада не давала згоду на не давала, не давала згоду, не згоду не на початку будівництва дали згоду щоб землю вони забрали. Тому прийшли тут на другу зараз. Людей цікавить з 1 квітня, яка буде доля водозабезпечення мікрорайону? І Уже яка ціна? ціна? Уже ціна по ліво. Ні, ну просто там у нас з'явились такі розмови Наталі талівана, що ваша дівчина клеїла тут, ви знаєте, попередження, платить Бог, да. там щось. І вона сказала, начебто, що з 1 квітня буде експериментальний місяць 48 гривень. А, так... Ну це люди таке, я не буду. Я дуже сказала, що вони може бути просто не може. З 1 квітня договір буде пролонгований. Я вам говорю, что не поменяется, водопостачание не подменяется. Все делаем для того, чтобы сейчас, вот, Наталья Ивановна, чтобы пролонгировать договор с ТК Шазе, пусть пишут еще там рассрочку да. Ну от нас цікавить, 1 квітня договір буде підписаний. Договорные вони йдуть паралельно. Я кажу, що лично я тогда вмешаюсь, ніякого перебою не буде по поставці води. воды. Перебоя там... не по поставці. с ТКШЗ, с завода. Тоді ще до кожного року. Ви собиралися до цього року? Ну, іде по три місяці, а будь ласка, на рік, чи як ви там підписували, ми не знаємо. Може так, щоб люди себе відчували. Ми будемо ставити до кінця року, підписати, щоб вже... До кінця року, щоб... Щоб ми тут кожу неділю не збиралися. Хотів теж. По воді зрозуміли. Чи не зрозуміло, згода надає людей мікрорайону, чи комітет має дати згоду вам? Людей. Який згода чого? Комітет скаже, ми згодні, чи це мікрорайон согласний, чи треба людей спитати. Слушай, ну, давайте сидимо. Ну, я сказав, що не буду переключати. Ніякої згоди. Все, хорошо, ми вас услышали. Через коліна ніхто ламає. Понятно. Питання, яке ж уже давно, що в було вимоги серпня місяця, це знаки, які обмежують рух ваговозів. Ви як їздили так? Ви у дітки сотнями, майже діти ходять там. Там проблема, проблема, ну, як би, не... Знаки это одно, ми постарались в ближайшее время поставити знаки. Я вчора був на Левобережном, там воземлева. Вот, там даже в местах, даже где поставили знаки, где стоят. Но машини ездят и как бы да. э, никакого смены никакого не произошло. Ні, за... я, я понимаю, я ну, понимаю. что Рево, она же вона проблема, не скажем не так. так. Розумієте, там на клавій схеми потрібно. Не У розумею. нас на сьомій школі знак висить, він висить під небом на столбі. да, и летом же потребно, поставьте его вот такая <говор> надо, никакие схемы там не потребно, Я понимаю, что надо просто. Нет, ну раз на есть знак, значит. там знаки были. Люди хотят услышать сроки. Мы уже обещаем, обещаем. Ну у нас я вам скажу честно, уже звучит от людей. У нас есть там пусть пишет. Да, звезды и будет. Ви почули? Сесія, 20... Сесія 28 березня. По тому, що я вам скажу, Олександр Оксанович Ігорьчерович. Лю у людей вже йде таке такі пропозиції. Якщо нас не почують, от ви сказали до сесії. Є пішохідний перехід, є знак, і ви розумієте, що ми вас попередимо, перекриємо дорогу. Яка б вона не була, ні я не буду. Ми вже перекривали драту. І привіта те, що пропонує дорогу виправи до причем брати, нічого, Нормальний підходить. Ні, я вас почули. Я вам озвучую те, що. Іде от людей, які йдуть пропозиції. Я вам не ультиматум, а які йдуть пропозиції. Давайте ми се вийдемо в відставку, подадим. І збирайте, ну будь без... заходіте сюди і керуйте. Ще одна проблема. Слухайте, поки рішить, а ми перекроємо. Ще, це. ще одна пропозиція. Ми завдяки вам, тому що люди ходили, почали роботи на мікрорайоні. І зараз складається аварійна ситуація. Там позавчора знакомий їхав, просто щебень пісок на дорогу, встречна засвітила, ще поки кафунарі до 12-ті було воно ще б можна, нема ніяких глієнтів, не попереджувальних знаків нічого. Ну, тут їхали, ви бачили чи ні? Бачив, вчора був спотрібно. Ну, Смотри, то... це треба з підрядчиком обговорити, щоб чи обгородити, що поки фонарі гряють до 12, і ще чуть видно, але пізніше вже все. Там хто-то влетить, буде... Ну, Підрядчик Паталаха Анатолій Іванович. Ну, я не знаю, хто. Сутра... Що... Ні, я сьогодні, я зараз... Щас... Нього... Я його знаю, в прошлом году багато подрядных работ выполнял, у нього щиты щити ну, е, з просьбой там вибачення на ремонтных ремонтних э, е, є спеціальні фішки красные, Я зараз позвоню, щоб он це все розстанови. У нього всі є атрибутик. У нього все є. Ну, вже раз по доріжці, кавіторіч, ми в п'ятницю, коли з вами розмовляли, я вам говорила, що почали знімати там асфальт. І я залишився той кусочок від угла 31 го будинку до зупинки. Ну там метрів 30. Там вона теж караул страшна. Ну, Сан Саныч і Баглай збираються сьогодні їхати, подивіться. Ігорю Віталічу я сьогодні теж казала, що їй теж треба зробити, бо буде хороша дорожка, кусок страшний, постановка та зупини. Ми там плануємо от, дорога для кладбища, да? так? Ні, туди... Отломолон, тобто, Отломолон, ніжі, ніжі от Ломоносова. Ніже, ніже, з і до самої седьмої. Ну так, зараз же воно не хватає, воно там, виходить... Получается... Ми будемо послідувати йти. Ну, знайдемо там... Ну, хоча ну, б ну, на оці 30 метрів, щоб от зараз, як вони там... Ось і 41 в магазині. Ось там же, не годи начали... 41. А ну, там оця інформація, що Ви. там не буде... Ні, ну, дивіться, якби вони начали зверху знімати робити, як може піне, вони почали знімати асфальти от угла Гуртожитцю і пішли ти наверх навер, до Мамоносова. Ну, а этот кусочек так. А ну, а оцей 30 метрів

50. это возможно решить. Там 50. мак идет. Сейчас вот это типа сильную сторону всегда структуру. Соответственно, тоже там асфальт хорошо нет. Сейчас весна начнет. Дети там школы идут, погрязнет туда-обратно. Там хоть и ту сторону. На Таврической сделали дорожку, да, там где вот эта грунтовка, а Матросова бросили, там постоянно вот так вот вода, если можно туда сейчас, пока еще не, ну не, хоть по одной стороне что-то по... Если там карта движения, ну, Хорошо, сейчас. хорошо. прям нарисую, где конкретно, ну, не знаю, Нет, я просто, как бы предложение вношу, если, если, на то есть добрая поездка, то я пришел бы Ми от мешканці мій краю нас затримляв і мамчар, і все. Но ми бачимо, що робиться з тою теплокрасної до шостої школи. Зараз закінчиться опалювальний сезон, будь ласка, і депутатів будемо і комісії, щоб поміняти цю трубу. Ми вже два роки її міняємо. Вона вже золота там. кожного тижня рить, рить, рить. І ходять культивація, якась зробить нормально. От зараз поїдьте, що вони на риби. Так що загорнули такі. Одну глину будете труби. Давайте замінимо вже ту трубу і забудемо. Давайте, я що Ми вже діли депутати 200 тисяч два роки назад. Ну, все, пропали. Я кажу, це питання, щоб вийшли, як роботи. Там вона та діла зразу нас на відео. За 200 тися хватало. Чому мені зріла? Двісті тисяч хватало. Просто я цуково за сезонне темп не прийшла. Я цукова. Я цукор. Спартака. Ну неделю степа платежки приходят в полном объеме, а ремонт идет целый день. И после ремонта же теплосеть сразу воздушит первый дом, там просто короче невозможно избавиться, я не знаю, от этого воздуха. Очень долго. Поэтому я позвонил на вам в пятницу, попросил э, написать, написать письменное обращение на теплосеть, на молчака, чтобы пересчитали. Потому что в тариф ну, неделю степа были, это же факт. Молодежи да, да, на следующий да, месяц немножко больницу рождения. С учетом этого... Да, Мне мы... это погладать да, уже пообещал, я говорил, что вы пишите заявление, а мы как бы со своей стороны. Я вас тоже прошу, чтобы вы со своей стороны. А заявление будет? Заявление будет от каждого по с централизованного отношения. Будет заявление, в какие сроки. Потому что за зиму много раз это была шестая школа, там вот этот участок. Я По комітету теж хотів сказати. Ми ходимо вам голову морочим. Да. Люди ходять пенсіонери. Ми хочемо ще раз вибрати комітет. Щоб ви прийшли комітетні люди, з вами побалакали, прийшли на КШЗ, собрали людей, там об'яснили все їм, да і все. Ну це в нас нема комітету. Вони не за цю дорожку, ми так ругалися. Каже, це ми зробили. Лічно до вас ходили, Лично ви сказали. На пузню комітет наших нічого не вибрав. Ні. Да, вони стыдно стыдно тепер розказують, що я це вибриду вони вибриду зробили. Сказали. Як мені закрися, бо язик просто вирвав. Як тобі не стидно це брехати людям? Сказали, людям сказали, що О. я... Це каже, ми вибриду. зробили. До... Комітет. Вікторовича йому стало стидно. І ну, ми ми так. на тисяч, двісті тисяч вийшло. Ні. Я довів комітет говорили, що у нас 20 заявлений на імя. Міського голови не комісії на я Води не це Давайте <плес> камводи. <комісі> <комісі> ну так Но давайте чар, їх уберемо, виберемо нормальних і? людей. Не буде оцього скандала, не буде нічого. Вони не чують нас. Роху розділився на два клани. Понімаєте? У них там свої люди, а ми туди І Ще я зі лають Світлану Володимирівну. А мы шестерки в них, мы луча. Что мы добываем? Она говорит, что мы шестерки тут. Да. Можно, можно я предложение внесу? Раз мы уже дошли до того, что это все ну, действительно всем ну, как бы, надоело, да? Обострилось. надоело, ну можно назвать по-разному. Значит, у э, меня вопрос. Кто учредитель э, данного комитета? Жители микрорайона, правда? Ну да. Факт учреждал комитет, комитет. кто? Загальный сбор. Ну, да, мы собрать загальный сбор не можем. На не можем. У меня предложение. У нас, нам надо четко определиться. Сан -Саныч, э, как мне сказал, запомненный владеет информацией. Сколько у нас на микрорайоне, э, именно на Кузнечном, в э, многоэтажках, э, населения, которое имеет право голоса. То есть те, которые достигли 18 лет. Э, Вы эту информацию, нет. да? Берем от нее половину мешканцев. 50, Больше будет. 50. Ну, 50 плюс это. И делаем опрос под, под подпись о ликвидации комитета. Принимаем решение ликвидировать его. Мы его учредили, жители. Мы принимаем решение его ликвидировать. Дальше, на основании этого решения. Сейчас на данный момент э, Яковлева имеет право подписи от комитета. Ну, по реестрам, если открыть открытый реестр, да? Э, она берет формочку 12 и принимает решение. Ликвидувати данную на прибутковую организацию. А дальше по процедуре. И я ей с удовольствием помогу. Все. И дальше мы на комитете ставим точку. Пусть не занимается своей предвыборной кампанией. То, что они делают очень хорошо и умеют. А в микрорайонах мы э, соберем все дома, все руководители, все правления, общее собрание, как это, насколько это будет возможно, создаем общественную организацию, такую же неприбыльную. Опять его назову Комитет спасения микрорайона, Как хотите. Образ. Вот, и все. И вас об этом уведомим, о том, что на данной территории жители объединились вот в такой вот этом. Если и просим, просим. Вони, вопросы жизнедеятельности решать именно вот, <поставлено> вот, <от поставлено> этим составом. Ни один, ни два, ни три. От каждого дома будут свои представители. Чтобы это не было балаган. Да. 23 дома, 23 человека. Да, буде плюс какая-то. Від... И, и будет порядок, и не будет вот этого, и ни, ни людей не будем учить, да, и вас не будем да, занимать. И да. ви вот спокойно будете. Я принципиально не возражаю. Мне надо понимать, что, вот уже не раз я говорил, да, вот эти соны, которые созданы были, там да, ну, еще, но ну, они нам, ну, повторяюсь, может быть, достались по наследству, да, ну, Нет, это да. хорошее начинание, если я Начина не ничего, ничего, да. начинал лично, да. я, а, я, я это... Это, проведу, это хорошо, когда, когда оно работает. Да. да, аналогию проведу. Ну, есть выборы, там, местная власть, есть выборы, да. там, все, да, все да, как ты они, они откатаны, они, они урегулированы законом, Конституцией, все. У нас же ж получилось так, ну, Сергей Андреевич не даст соврать, оно там создавалось, ну, через, скажем, пень колоду. Ну, не было ни ну, его... Я, я, просто начал как бы вникать. Ну, там, да. ну, Говорит, пришло пять человек на сборы. Ну, вот, это нормальная сбора, да? да ну, там подписали, вот эти микрорайоны, как бы обозвать соном, название там туда-сюда. Всех это как бы... Сейчас, когда в то Но оно все делалось не так, как оно должно было делать. Поэтому я, хотел, я бы хотел, вы скажите я, нам да. Соберите. Я хочу. Еще раз. Я хочу, чтобы все были, как бы, чтобы не было, чтобы баланс соблюдался. Ну, между Между всеми, скажем, категориями. Может, там говорить, что на на два лагеря разберемся. Ну какие лагерь? Так вот собираемся и проголосуем. Будет их больше, значит будет больше. гибко буде бише. Это да, те, которые преданы до этого. Приглашение будут вода. С той стороны другую. У меня вот такая голова, понимаете. У вас були, ми добалакали до того і ви озвучували в складах, да? вони обиралися незаконно, не було напрацьовано, тоді як ви кажете, оцей порядок, який зараз ви напрацювали, звісно, він там отакний, класний. Почому ми вирішили, що потрібно ліквідувати, раз не хочуть йти самі. Якщо навіть ліквідувати, ліквідувати. Надо все діти, щоб не було потім, щоб по судану сидяти. Якщо вони не законували, знаєте, ви б хотіли побратими, на якій конференції їх обирали, хто обирав делегатів, хто дав повноваження, чим підтверджується. Ви розумієте, що цього немає. Ви зараз самі озвучили це, так? І ми вас просимо, раз цей комітет, і ви зараз повторили через день колоду воно все робилося. Він є, ми законе. Ну я ні, я не, так, не просто mm -hmm. дивіться, щоб не драконить, так скажемо, по-простому людей, щоб не було такого, як четвер. Людей хвилює одне питання, а вони збирають там, аби збиратися і зайнятися популізмом, так ото окозамилювання. Хай не збираються і не драконять людей. Немає на мікрорайоні комітету. Хочуть вони хай там бібліотеки варяться свої питання рішають, але ну, нехай не асоціюють себе з комітетом. Вони не зря я сказала, що так званий комітет. От що люди вас просять, так я вас дякую? Да, да? да, да. да, ну, так, правильно. Ну, по большому ну, счету, комітетка предназначена взагалі для других цей. Комітет? Тому <будача> що витача, я цей виклик, то ж дивіться, я не знаю. Незаконно вони себе там назначили, чи то, але ліквідірувати ми їх повинні по закону. Ну, то, що я тут так виходить. Ну, якщо я себе назначу, то я говорю в комітету і я Ніхто за тим не опустував, нічого, все це підпів. П'ятнадцять днів просто 15 років жили, є все То Тож не знали, тьомні були, заблуждалися. Просто тоді не ставало так гостро питання. Зліта ви добре знаєте, дії комітету пішли грубо в розріз думки громади мікрорайону Ковальський. І з цього все почалося. Якщо тоді були там якісь ексеси, там спори, але воно не стояло наскільки гостро. Зараз дивіться, потець комітет наш зовсім іншої думки бігає, розповідає зовсім інше, що оці всі це дурні, страшні дурні. Ну, ради Бога, хай ми будемо дурні. І потім по, по воді. Знову їх це питання не цікавить, і вони ходять, розповідають, що буде все класно і так далі. А люди зовсім іншої думки. А комітет, я вважаю, повинен все-таки представляти думку громади, більшості.

Надо четко и конкретно, раз, ну, сказать. Спирят, Надо раз и навсегда сказать, да, это закон, Я да, буду. это правильно, да, это имеет место быть, и мы идем в этом направлении. Если действительно большинство взрослого, голосующего населения против этого комитета, они имеют на это полное право. Они приняли его на загальных сборах, создали, они его же и ликвидировали.

Ми розговаривали розмовляли ще до прийняття. Я там хочу, бо може самостово. Ніхто нічого не зрозуміло. В общем, це питання зрозуміло. Зараз на даний момент знаки знаки в найближчим майбутньому ми зрозуміли, що будуть стоять, бо воді ми зрозуміли, договір буде <говор> підписаний, <говор> і і на в світили. Смотрите, давайте поставим задачу. До конца года буду настоятельно требовать подписания договора и то, что я вам гарантирую с 1 числа, как бы будет поставляться вода с завода. Право.